Всім привіт! Тут ми будемо відкривати стардропи ангельські. І я надіюсь, мені випаде темний ангел Едгар. Ну, чи якась з них розцветок. Тільки із-за цього я їх і відкриваю. У мене є гіпер на Едгара. Сам Едгар. Все, що тільки можна, на нього є. Тільки скіна не вистачає. Ох, не дуже швидко, так, не дуже довге. Надо довге, я знаю, що воно довго йшло. Це вообще. Третій. О! Так. Я сосредоточен. Тихо. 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 Всі ставимо лайки. Підписуємося на канал. Ставимо ще раз, напомню, лайки. Два рази просто, надіюсь, там щось хороше буде. Не боєць. Надіюсь. Надійся, надійся. А нічого не буде. Або якийсь боєць стопудово випаде. Епічний, може. Може, даже. Мені недавно Леон отсюда випав. Надіюсь, щось хороше буде. А то он як довго, воно, ви бачите, йде. Ви бачите, вона взиває до темного ангела Едгара. Понятно. Ех, стільки думав, що щось хороше. Даже боєць був лучше. Угу. Последний, если не ошибаюсь. По почетах вроде це вже последний сейчас. Вже це п'ятий. Пожалуйста. Пуф, ну, максимум якийсь пін. Не, не Бонні гаджет. Да, це був последний. І що я поняв з цього? Нічого не випало. Ось що мені понятно. Оце он сьогодні Гермес Макс випало. Чи як там її, не пам'ятаю. Вроде так. І недавно з рангового боя Ангел Лілі. Но ніяк не те, що я хотів. А я хотів, як ви розумієте, темного ангела Едгара. Зараз покажу побыстрее. А я хотів темного ангела Едгара. А випадають только ангел Лили за ранговый бой. Гермес Макс. Вроде Гермес. Чи не? Не-не-не, извиняюсь, извиняюсь. Помню, что там на и другий есть скин. А тут ангел Макс. Тысячекратно был неправ, Суперсел. Извиняюсь. Извиняюсь. І нічого толкового, як ви поняли, тут не було. Якийсь Гермес Макс, який випав давним-давно, ну і звёздна сила на Кольта. Понятне діло, я надіявся, що щось хороше випаде, а не звёздна сила на Кольта, хоч і яка дуже не прям уж хороша. Оця получше. Ну, хоча б щось. Угу. Тяжело.
Я даже не знаю, що тут в цій ситуації ответить. Надо подумать. Кстати, ви знаєте, що завжди, коли ти заходиш після того, як оце суєлення чи щось таке, ну, коли це там, де ангели проти демонів заканчується, всегда заходити сюди, всегда можна отак зробити. Ну, це тільки один раз. А зараз я одну, може, може 8 каток сыграю сейчас по-быстрому, за кадром. Заберу три ангельські стардропа підряд, і може щось получиться. Ну хоча б, надіюсь, хоча б це получиться. Ні, куди я полетів? Мені сюди надо. А, точно. Як я міг забути? Гаджет на Боні. Да, конечно. Як можна було забути? Но мені сейчас на цій карті підходить лучше всего один боєць Анджело. Советую всім на оцю ось карту оцю брати Анджело. Полетів, по воді літаєш, ждеш, коли останеться пару ігроків, і все, кайфуєш, називається. Можна так победу лутати. Ну, обидно, що за це кубаси вже більше не дають. Ладно, пішов-ка я апать свої оці кубаси. Ладно, ребят, чуть-чуть не доіграв, бо случайно нажав на кнопку вийти. Ну тут вроде бы тільки один, потім ще одну катку зіграю, буде два. Потім ще чотири і буде три. Що тут випадає? Понятно. Ну, а що ще може випасти, я навіть не представляю. Опа. Лут. Щось із цього точно буде сьогодні. Оце я вам обіщаю, буде. Буде. До кінця события 9 днів. А я собі до сих пор темного ангела Едгара не получив. Обидно тепер. А хотів. Ну подивіться на цей скін, ну це ж просто. Муа! Беліссимо! Сюди Суперсели в душу вложили. І ще коли Супер Бравл Старс тільки вийшов, вони вже чувство, що його робили. Бо його треба годами робити, тисячоліттями. А. Що? Ну це ж темний ангел, я говорю. Типа він 50 на 50. Не затих і не затих, наверное. Ладно, пішов я ще одну катку доіграю. І відкриємо ще один стардроп. Було тяжело, но забили хоча б последні голи. 60 тисяч урона. Ладно.
Стільки я не наносив зараз. Ні, зараз я наносив около 100 тисяч урона максимум. Ну, в общем, демонический стардроп заслужив. Старався з такими тімейтами точно. Погнали. І ради цього я з такими тімейтами. А, забираю свої слова обратно. Забираю. Хоча, не, возвращаю, возвращаю, возвращаю. Решил вернуть, так сказать. Не дуже получилось відкриття. Хоча, мені кажеться, щось зв'язні сили це не дуже прикольно. Сто пудов це не дуже прикольно. Що б тут вам ще? Пум. На кого мені гіпер взяти? На Френка? На Сту? Чи. А в мене є це? Чи на Поко? Не знаю. В Телеграмі, мабуть, опрос зроблю, який мені. На якого бойця мені 11 брати уровень. А ще за компанію гіпер у нього і все остальне усилення куплять. Оце я не знаю. Наче на Поко полезний. І на Сту вообще имба, сейчас дичь якась на Сту получается. Як со своїми мутаціями просто. Сейчас вам покажу. Там дичарная дичь. Там просто. Я не представляю. Це якщо ще таку использовать демоническую цю способность, то сам же вообще все не пройде ніхто. Активируешь, просто все. Тебе називається тепер піймай. Все. Не тільки за того, а ще й за того, що. Так. Дайте ще якусь гіпер не куплю. Так. Ну, насчет стен ломать. Мені це більше понравився, в принципі. Так. Ти що, не хватило 15 чи скільки? Ні. 20 роботів не хватило. Красиво було, красиво, нічого не скажу. Безконечно таке чувство, ну. Чувство, що безконечний огонь був тільки що. Ну, хоча, можна як сказати. То ви там довго будете постійно все умирать да умирать. Поможу вам, щоб ви не мучились тільки. А то вам питаєтесь, питаєтесь, не можете ніяк доробити. Хоп, все. Ось, ну, так сказати, засікайте, за скільки дойду до кінця. Тільки з помощью ульти. А, щось я трохи протупив. Все. Прям до кінця. Ну там я в одному моменті протупив, наверное, із-за цього. Так би, мабуть, і дійшов би.
Якщо його в ограблення использовать, то це ж вообще все. Гіпер в начале появляешься, сразу гіперактивируешь, все, не піймають. І в мене подозріння, що як з Мортісом буде. На нього недавно он гіпер тільки випустив, так сказати, і сразу гіперзарядний скін. Таке чувство, що на Сту скоро вийде гіперзарядний скін. Того треба це подозрівати, якщо що. Що він може появитись. Цікаво, це яка буде колаба, чи що, щоб вийшов гіперзарядний скін. Бо перший він появився з Годзілою. Це була перша колаба. Ну, така глобальна, прям конкретно. Друга колаба була з Спанч Бобом. Ні. Там вони вернули мегаящики. Да-да-да, все, вспомнив, вспомнив. Вернули мегаящики. Друга. Потім со Спанч Бобом третє. Ну там не було гіперзарядного скіна. Того хто Ну, хоча. Потім ось вийшло событие «Ангели проти демонів». Да. І тут вийшло аж два. Якраз, можна сказати, за те, що з колаби со Спанч Бобом не було того скіна, того й, мабуть, рішили сразу два випустити. Бо ангели там, типа, один скін, а демони це другий буде. Якось, мабуть, так. О! На цей раз подовше. Казав, що так воно може до кінця, якщо правильно старатися. Ну і в чому вопрос? Возможно, вийде, например, на Поко. Тоже може вийти. От, насчет Сту більш вероятно. Тільки із чим може бути колаборація, якщо даже вийде со Сту воно. З ким Supercell колаб буду делать? Ну, вероятно всього, це вже або буде під кінець року, або в начале нового року. 2025 може. Бо стопудово воно його не буду делать ще в цьому місяці. Бо він вже закінчується, максимум якраз на честь Нового года. Як помните, виходив скін Санта Сту. Може, якраз із-за вдохновляться сделают гиперзарядный скин на Сту. Санта Сту гиперзарядный. Хорошая, кстати, идея, надо запомнить. І, кстати, вибачте, що давно ролики не випускав. Були просто діла у мене. І скоро я випущу ролик, як відкрию кучу, кучу ангельських демонічних стардропів. Може 1000, може дві. Ні, тисячі дві точно, ні. Ну, 200, може. Три. Ні, 300, ні, тоже. 200, 200. Кожного по 200 відкрию.
Того ставте лайки, щоб воно вийшло нам набагато. Та ви. Ну от, дайте закончить ролик, а, робот. Чё вы умираете? А, ладно, ладно, все, умирайте. Все. Тебе тоже за компа. Вот иду, то. Вот так, все. Ну, я, щоб ускорити выход нового ролика, оце, який я вам тільки що сказав, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бо давно ролики випускати не випускав. Почти більше неділі. Ладно, всім приятно. Дякую, що подивились. І всім бувайте. Пора.